Прочитаємо Євангеліє від Івана з 18 розділу, з 19 по 23 вірші. Це коли Ісуса Христа арештували в Гефсиманському саду і допитували його у дворі первосвященника Анни. А первосвященник запитав Ісуса про учнів Його і про вчення Його. Ісус відповів йому: «Я говорив явно світові. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, куди завжди юдеї збираються, і таємно не говорив нічого. Навіщо питаєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив». Коли він сказав це, один зі слуг, що стояв близько, вдарив Ісуса по щоці, кажучи: «Так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус відповів йому: «Якщо я сказав зле, доведи, що зле. Коли ж добре, чого ти б'єш мене?» І друге місце – це 19 розділ Івана, тут же через одну сторінку. 19 розділ, 10 і 11 вірші. Пілат каже йому: «Не відповідаєш мені? Чи ти не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би ніякої влади наді мною, коли б не було дано тобі згори. Тому то більший гріх на тому, хто видав мене тобі». Сьогодні у нас спомин, і ми згадуємо про страждання Ісуса Христа. Гідність і гордість починаються на букву Г, але це зовсім різні речі. Гордим бути погано, і це гріх, а гідним бути – це справді хоче від нас Господь. Ми тільки що співали, що ми діти царя. Я думаю, що більшість із нас читали книжку в дитинстві «Принц і ніщий» або «Принц і злидар». І коли потрапив цей принц серед бродяг у колектив, він себе держав з такою гідністю, як принц. А коли вмер його батько, він зразу сказав: «Я король». Він не міг інакше себе вести, тому що він справді був син короля. Так от, Ісус Христос, коли Він наодинці стояв перед усім цим Судилищем, і його спочатку вдарив слуга по щоці, Христос не змовчав. Він сказав: я щось погане сказав? То доведи, а якщо ні, на що ти мене б'єш? Він його поставив на місце. Коли Пілат почав, спочатку Ісус з ним говорив, відповідав, а потім замовк. І Пілат каже: що ти не відповідаєш? Я ж можу тебе розп'ясти. А Христос сказав: тобі дано згори владу. Що він мав на увазі, чи Рим, чи Бога, але не сам Пілат став на це місце. Він йому сказав, що ти не мав би надо мною влади, якби тобі не було дано, нема чого тобі гордитися. Написано в Євангелії, Христос попередив, що перед приходом Ісуса Христа за церквою гоніння на нас будуть посилюватися. І Христос сказав, що вас будуть ненавидіти всі люди за ім'я моє. Він нам про це сказав. Тому, друзі, цьому не треба дивуватися і не треба цього боятися. Христос нам показав приклад, як Він себе вів перед розп'яттям. Він знав, що це все кончиться сьогодні, його розіпнуть. Але Він вів себе дуже достойно. Тому, друзі, хочу сьогодні згадати три біблійні випадки, коли діти Божі вели себе достойно. Перша подія, це записано в книзі Даніїла, 3 розділ. Відкрийте, будь ласка, або покажемо на екрані. Книга Даниїла, 3 розділ. 14 вірш. Навуходоносор сказав їм: чи навмисне ви Шадраху, Мисаху та Авденаго моїм богам не служите і золотому ідолу, якому я поставив, не поклоняєтеся? І з 16 вірша. І відповіли Шадрах, Мешах та Авденаго і сказали цареві Навуходоносору: нам немає потреби тобі на це відповідати. Наш Бог, якому ми служимо, сильний врятувати нас від печі, розжареної вогнем, і визволити з твоєї руки, царю. А якщо того й не буде, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми твоїм богам служити не будемо, і золотому ідолу, якого ти поставив, не поклонимося. В Вавилоні біля царських воріт зробив Навуходоносор ідола істукана висотою, як оцей дом, що напроти нашої церкви, 30 метрів, із чистого золота. І зібрав все начальство країни на цьому полі, де стояв істукан, щоб під час гри оркестра, музичних інструментів всі поклонилися цьому ідолу.
Інколи ми якось звикли думати, що Сідрах, Місах і Авденаго були юнаки. Коли їх взяли в Вавилонський полон, вони дійсно були юнаки, приблизно їм було років по 17. Але вже пройшло 18 років в полоні. І це був 586 рік до Різдва Ісуса Христа. І вони вже були мужі, їм було років по 35. І причому вони були на керівних посадах в Вавилонській області. Всі попадали, ці троє стоять. Ну, звичайно, зразу донесли, зразу ж їх привели перед царем, і він їм дає другий шанс. Каже, може ви випадково, може ви не зрозуміли, ви згодні поклонитися? І як вони відповідають, нам немає потреби навіть про це говорити. Ми ні в якому разі не поклонимось, хоч навіть згоримо в цій печі. <clears throat> Ви уявляєте собі, яка була реакція ярості у Навуходоносора перед усім цим тисячним, багатотисячним колективом, вони йому сказали, ми це не зробимо. Він наказав розтопити піч в 7 разів сильніше. Якби, знаєте, ті воїни, які їх кидали, не загинули і не згоріли, могли бути різні думки. Може там якась фальсифікація, може щось не те. Ні. Солдати, які кидали цих трьох мужів, вони загинули від вогню. А цим нічого не було. Господь їх спас і вивів їх з цієї печі, і це стало величезним свідченням для всієї країни. І Навуходоносор він зрозумів і написав листи до всіх народів, щоб шанували Бога Сідраха, Місаха і Авденаго. І ще один випадок прочитаємо з Нового Заповіту, книга Дії святих апостолів, 6 розділ. Це коли Стефан стояв перед Синедріоном. 6 розділ. Причому це було таке особливе у нього духовний стан у Стефана, коли бачили його лице, як лице ангела. Вони всі були, практично всі проти нього налаштовані, щоб його стратити. І йому дали слово для захисту. Він сказав дуже гарну, сильну проповідь і закінчує так. О, ви, твердошиї, люди з необрізаним серцем, це з 51-го вірша Дії святих апостолів, 6 розділ. Люди з необрізаним серцем і вухами, ви завжди противитесь Духові Святому, як батьки ваші, так і ви. Кого з пророків не переслідували батьки ваші? Вони ж повбивали тих, які звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що отримали закон через настанови ангелів і не дотримувались його.
Почувши це, вони запалились гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, сповнений Духа Святого, поглянув на небо і побачив славу Божу і Ісуса, що стояв по правиці Бога. І сказав: ось я бачу небо відкрите і Сина Людського, що по правиці Бога стоїть. Це було дійсно величне таке видовище, хоч він знав, що його зараз же каменують і він загине. І він, коли вже умирав, попросив: Господи, не залікуй їм цього гріха, прости їм те, що вони зробили зі мною. Ви знаєте, інколи в нашій країні порушуються права людини. І ми прочитаємо із 16 розділу Євангелія, Дії святих апостолів, 16 розділ, як Павло і Сила були у темниці, їх там били, вони важко там пережили все це діло, а потім з 35-го вірша написано, 16 розділу Дії. Коли ж настав день, то начальники прислали слуг сказати: відпусти тих людей. В'язничний сторож сказав це Павлові: начальники прислали, щоб відпустити вас. Отже, зараз виходьте і йдіть з миром. Але Павло сказав їм: нас, римських громадян, без суду прилюдно били і вкинули в в'язницю, а тепер таємно випускають? Ні, нехай самі прийдуть і виведуть нас. Слуги донесли ці слова начальникам, а ті налякалися, коли почули, що вони римляни. І прийшли, перепросили їх та, вивівши, благали йти з міста. Вони ж, вийшовши з в'язниці, повернулися до Лідії і, побачившись з братами, потішили їх та й пішли. Апостол Павло і Сила, вони скористалися своїм громадянським правом, що він римський громадянин. І він поставив цих начальників у таке становище. Ви не думайте, що так це вам минеться. Ми так тихенько вийдемо з тюрми і підемо. Ні. Прийдіть, вибачіться, і тоді тільки ми можемо йти далі. Це говорить про те, що ми не повинні ніколи пасувати ні перед якою людиною, ні перед якою посадою. І я нещодавно, коли готувався до проповіді, прочитав у словарі Гілея, чому апостола Павла не розп'яли, як Петра, а тільки йому одрубали голову. Тому що римського громадянина не можна було розпинати. Не було такого права, щоб розіп'яти римського громадянина. А він був римляний громадянин. Тому йому відсікли голову, але його не розпинали на хресті. І коли апостол Павло був на суді перед Нероном, він пише, це в Євангелії написано, При першому моєму суді нікого не було зі мною, всі мене покинули. Так як Ісуса Христа покинули апостоли, Він один стояв. І апостол Павло стояв перед Нероном один. Часто бувають такі випадки, коли в тяжкі часи нас ніхто не підтримав. Можливо, злякались, можливо, не могли, боялися, різні причини. Апостол Павел пише, нехай їм це не зарахується. Про що це все говорить нам сьогодні, брати і сестри? Ми з вами живемо в дуже нестабільний час, дуже. То війна в Україні вже скільки, тепер війна в Ізраїлі, в других точках землі. І ніхто із нас не впевнений, що трапиться сьогодні, в цю ніч, завтра, тому що дуже хитка ситуація, дуже напружена. І інколи на нас находить, може, якесь унинія, чим це все закінчиться. Друзі, перш за все, не будемо боятися гонінь. У нас в нашій країні, в нашій області зараз ніяких особливих гонінь на християн немає. Але це не буде довго. Вони прийдуть, і вони прийдуть на кожного християнина. Написано, усі, хто хочуть жити благочестиво, будуть гонимі. Усі. І коли ми пам'ятаємо, що все під контролем Бога, ніякого політичного лідера, ніякого керівника країни, ні масонів, нікого, ніхто не контролює ситуацію, крім нашого Господа Бога, Отця Небесного. Амінь. Амінь. Тому нам нема чого сильно перейматися цими обставинами. Христос попередив, що це має прийти. І якщо ми це пам'ятаємо, ми не будемо тоді в тривозі. І ще, коли трапляться ці обставини, що нам треба буде відповідати перед ворогами, перед керівниками, перед царями, написано, не обдумуйте зарані, що вам треба казати. Дух Святий дасть вам тоді слова, дасть відповідь, дасть мудрості, що говорити в той момент. Зарані ми не можемо нічого навіть предположити, як воно буде і що ми скажемо. Але в ту секунду, в ту хвилину Господь буде при наших устах. І найголовніше написано в Євангелії: будь вірним до смерті, і дам тобі вінець життя. Це обітниця Божа, і вона незмінна. Слава нашому Господу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Помолимося.
Боже, дякуємо Тобі щиро за те, що у нас зараз тут в Україні, в Черкасах немає особливих гонінь і утисків, але, Господі, в багатьох країнах зараз християни страдають за Твоє ім'я, Ісус Христос. І ми просимо, щоб Ти дав нам бути вірними не тільки коли добре, коли все спокійно, коли нема переслідувань, а й в часи тривог і гонінь, щоб ми були вірними Твоїми дітьми, зберегли своє достоїнство, свою гідність перед людьми і були чистими перед Тобою. Дякуємо, Господь, що Ти показав нам святий приклад, коли був на допросі перед Пілатом, перед первосвященниками. Дай нам зараз, будь ласка, чисте серце прийняти спомин не на осуд собі, а в згадування Твоєї великої жертви за наші гріхи. Слава Отцю, Сину, Святому Духу навіки. Амінь.